Доброго ранку, діти мої! Вітаю вас я з приходом весни. Прокидайтеся від сну, зустрічайте всі весну. Сонечко яскраво сяє, все навколо оживає. Пташки радісно співають, на заняття нас скликають. Діти, сьогодні на заняття до нас залетіла зірочка з проханням засвітити зірочки на небі. А для цього необхідно виконати завдання. Я пропоную зробити звуковий аналіз слова зірка. З, І, Р, К, А. Назвіть голосні звуки.
І, А.
Скільки приголосних звуків у цьому слові?
Три приголосних звука.
Скільки твердих приголосних?
Два твердих приголосних Р і К.
Скільки м'яких приголосних?
Один м'який приголосний З.
Послухайте чистомовки та доберіть останній склад до слова. Са-са-са, са-са-са, ось поглянь, летить о
Са.
Ша-ша-ша, ша-ша-ша, ми спіймаємо ло
Ша.
Жу-жу-жу, жу-жу-жу, по галявині ход
Жу.
Ру-ру-ру, ру-ру-ру, зірочку до рук б.
Ру.
Послухайте уважно віршик.
Я маленьке мишенятко, мию милом лапенятка, мию мордочку і спинку, і вмиваюсь без зупинку.
Який звук у цьому віршику ви чули найчастіше?
Звук М.
А він голосний чи приголосний?
Звук М приголосний.
Вірно, вільно вилетіти з ротика йому заважають губки. Давайте знайдемо цей звук у назвах зображень.
М'яч. Машина. Замок. Лимон. Молоко.
Дим.
Ну а зараз я пропоную вам познайомитись з буквою М. Портрет звука М, буква М. Ось така. Послухайте віршик. Дві сестрички невеличкі одягли нові спіднички, узялись міцніш за руки і гулять пішли на луки. Біжимо, не доженем, не сестричок, букву М. У текстах ми будемо зустрічати її ось такою. Велика М і маленька М. Вони схожі між собою, різняться тільки розміром. А зараз я пропоную вам виконати практичне завдання. Кольоровим олівцем зафарбуйте букву М. Простим олівцем заштрихуйте букву М. Пишеться друкована буква ось так. Спробуємо її написати у повітрі з чарівним олівцем. Напишіть її спочатку по крапочкам. Потім самостійно між двома лініями. Ну а зараз давайте пригадаємо. Ми вже вивчили з вами декілька букв, які позначають голосні звуки. Це звук А, О та звук У. Діти, пригадайте, чому вони називаються голосними. Вірно, вони вільно вилітають з ротика та вміють співати. Наші знайомі голосні захотіли парами сфотографуватися з новою буквою М. З буквою А вийшов склад Ам. З буквою У вийшов склад Ум.
З буквою О вийшов склад Ом. Прочитайте утворені склади самостійно. Ви, діти, молодці, виконали всі завдання та засвітили зірочки. До нової зустрічі!